Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимось Дніпро область, що чекає, що буде. Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Не забувайте підписуватись. Також у нас в Телеграмі там своя бесіда про наші травми, про емоційність, про те, як собі допомогти. Буде багато інформації. Будь ласка, телеграм-канал залишу в посиланні. Додавайтесь, дивіться, підтримуйте канал. Дніпро, найближчі дні. Швидкі новини, швидкі рішення, швидкі дії. Щось там ворогу не дуже сподобається на перетині областей. Ми подивимося окремо, але не сподобається. Ми йому тили піджаримо, вже давно пора. Нам для цього дали зброю, але вже щось є, якась зброя. Але потім іде карта смерті нам у відповідь. На жаль, вдала. Адміністрація якась постраждає, місто до центру буде летіти. А що ще в Дніпрі загроза? Порт в той бік, туди. Залізниця туди. Є захист у вас. Неясна погода, знаєте, багато от чекаю на якусь погоду. До речі, раніше ми вважали, що якщо вітри, якщо там дощ, то він, ну, літати дрони не будуть. Те, що я зараз бачу, навпаки, от щось погіршення умов, і тут зненацька на тобі. Може, їх так не видно, я не знаю. От вишукують такий час, вітер, таку видимість. Дніпро найближчі дні. Також посилення мобілізації. Буде ціль на місто впаде, не може не долетіти, але от хто сказав, що вам щось привезли в місто? Будуть полювати на машини військових, на рух, траси обстріляють, в'їзд, виїзд. Якісь вантажі, щось може на фронт, але от чомусь здали, що воно через місто прямо йде. Також боїтесь ЗАЕС. Я думаю, провокація буде, бо по Одесі також йшло. Щось з ядеркою. Ні, це обман.
Що вам треба? Допомога людям треба, мало надають, як не хочуть відповідати. Дивіться, я думала, мені здалось. Не хочуть відповідати, що людям робити, куди виїжджати, як кинули. Кинули, по-перше, в місті, по-друге, тих, хто, бачите, їдуть, по дорозі йдуть, не видно, з речами, їх просто, ну, вони прям просять допомоги, їм кажуть, їдьте далі. Дніпро не приймає. Ну, щось таке, неприємна ситуація. Знаєте, ці спекуляції на тому переміщенні особи, не переміщенні, якби ми українці, чому таке ставлення? Це наболіло, але по факту досить вже розділяти в негативний бік. І тут якесь таке буде, що це ваші проблеми, ви ж самі захотіли виїхати. Ну, вибачте, якби ми не хотіли. Дніпро, найближчі дні. А тут знову порт біля води, мости. От туди прям тягне його, і хоч ти вбийся. Дивіться, тут одні такі дрони можуть бути, але от з двох боків стовпи диму. З двох берегів. Павлоград. Найближчі дні. Важко, важко нам важко. Ми не тримаємось вже, ми вже просто живемо, да? Павлоград, найближчі дні. Знову прильот, та вдень. Слухайте, вас жертв багато буде, і всі промовчать якось. Щось не скажуть. І чомусь загроза є для військових саме в Павлограді. І в районі. Дронів багато в районі. Він де бачить, що там щось порито, перерито, поле вспахане, починає зараза туди бити дронами. Земля якась не така, не такий рельєф починається. Може, думає, що щось риють, копають? Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні. Доля відводить, відводить, а вона лізе і лізе. Слухайте, він б'є в якусь частину загородження, огородження. Таке відчуття, що ну, це близько, це вода поруч. Він б'є в те, що давно законсервовано і закрито. Як знаєте, машинний цех, але не той. Ну, хай б'є собі. Кам'янське найближчі дні. Матюкатися не буде, але ну, не дуже він розумний, просто що наводить шуму. Будуть щось збивати над вами. Такий транзит іде, і поруч іде, по околиці далі. Знаєте, тут як і залізниця йде, так і дрон іде. Фу.
І у вас гучно. Кривий Ріг, найближчі дні. Картинки такі важкі. Відчуття такі важкі. Воно, знаєте, це страшніше немає, ніж очікувати. На смерть або на прильот. Сидиш тут. Як заручник ситуації, знаєте. Кривий Ріг, найближчі дні. А над ким суди позакривали, над кимось поприховують суди, позакривають. Повинні були наказати, не накажуть. Вдень бахне, бібліотека у нас таке є в Харкові. Університет такий, знаєте, як старі віконця, світле знову приміщення. Кривий Ріг найближчі дні. Боже, воно із сутінки йде, обстрілює. Що ви миру чекаєте? Чому ви миру чекаєте? Дивіться, по вам не кажуть, але у вас щось буде з енергетикою таке. У вас якась проблема буде з опаленням, з електрикою. Це як таємна зараз інформація, намагаються щось виправити, але не все зможуть. То води може не бути, гаряче опалення може пізніше прийти. І це після прильотів. От одні були, зараз ще будуть такі атаки. Ресурсу не вистачає. З водою щось. От велика водойма, щось з водою, щось не те, рівень не той, що треба. Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг. Іде і ракета йде, Кривий Ріг найближчі дні. Обманка, фальшціль, за нею вже йде те, що треба, вони випробовують ППОху. Передмістя спочатку, в районі гучно. Ні, місто атака тягнеться до центру. Нікополь Марганець, вітаю. Нікополь, найближчі дні. Вас там будуть по місцю просити мовчати чомусь, не розповсюджувати, привезуть якусь гуманітарку, щось допоможуть, але от кудись не можна буде ходити. Дуже багато дронів. Частина якась передмістя району, от туди ми не ходимо, а дронів дуже багато, причому якісь, ну, як постійно, знаєте, то запускали багато, можна було відслідкувати, зараз ні. Поранених багато. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. Таке відчуття, що як ввімкнуть тривогу, як завиє, все, виє, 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 щось таке загроза. То тут можуть і лякати і ЗАЕС. Дивіться, тут щось буде таке, що може загроза викиду або щось таке, але не буде його. Ворог буде провокувати, намагатися лізти. Ану, вночі щось збивають і збивають, бахає, бахає. Марганець найближчі дні.
Ви переймаєтесь за якісь гроші, за ресурс, щось не можуть привезти, дати, поки не вирішиться ця ситуація, поки не буде вирішення. Треба чекати. Воно буде, але треба почекати. Воно буде справедливим, це вирішення.